Маємо для вас таку класну пропозицію. Ось такі тепленькі пуханчики за сто сорок дев'ять гривень за одиничку. У лоті буде аж п'ятнадцять одиниць і вартість лоту дві тисячі двісті тридцять п'ять гривень. Дуже класна ціна. А, м, у лоті буде п'ятнадцять одиничок. Ось такі пуханчики з відстібаючимся, е, капюшоном. Також хутро відстібається в такому сливовому кольорі з карманчиками. А, на манжетиках внизу добре щільно прилягають, е, рукава до руки, не буде потрапляти холод, буде вам тепло. Е, розстібаються внизу і зверху. А, таких сливових у лоті буде п'ять. По розмірам, е, і здебільшого будуть ікс ес, кей ес, можуть трошки, е, з-, ну, розміри невеликі йдуть у лоті. <clears throat> Е, сливових буде п'ять, бордо буде три, бордо ще з пояском іде. Також відстібається капюшон і хутро. Це на погоду, як зараз, можливо, ще невеликі морози. Також буде у лоті п'ять ось таких, е, чорних з пояском, також з карманами, манжетами. Відстібається капюшон і буде ще дві чорних, трошки коротших, не відстібається капюшон. Ось такі от <coughs> ікс ес, кей ес у лоті аж п'ятнадцять одиничок. І вартість лоту дві тисячі двісті тридцять п'ять гривень. Для замовлення такого класного лоту з пуханчиками теплими, а, звертайтесь до наших менеджерів, вся інформація, а, під цим відео.